Залізниця стала шляхом надії для багатьох жителів Херсонщини. Ви щодня бачите, як люди зі сльозьми на очах виїжджають з рідних місць або навпаки повертаються сюди додому. І в ці моменти ви поруч. Коли Росія руйнує залізничні шляхи, ви відремонтовуєте і не даєте відрізати нас один від одного. І це все робиться, щоб люди могли спокійно дістатися до своїх місць, до своїх рідних. Кожен із вас і кожна із вас – це залізні люди, які працюють нон-стоп, без вихідних, ті, хто об'єднує країну і людей навіть в такі часи, в яких ми зараз живемо. Дякую вам за вашу роботу, витримку, стійкість, за те, що завжди поряд, тому що залізниця завжди поряд. І будь-який дзвінок в будь-який час доби дає, знаєте, змогу і впевненість в те, що ми такими силами, такою командою точно отримуємо цю бажану перемогу і будемо жити в найсильнішій, найчудовішій країні, нашій Україні. Дякую вам за все, зі святом. Слава Україні!